День Святого Миколая відкриє низку найулюбленіших народних свят новорічних. Напередодні свята військові моряки українського флоту відвідали святковий концерт у дитячому будинку номер 2 міста Севастополя, яким вони опікуються багато років поспіль. Приїхали шефи не з порожніми руками, а з солодкими подарунками, розповідає Наталя Білякова.
З нетерпінням на новорічні свята очікують діти, бо саме в ці дні вони отримують найбажаніші подарунки, а в багатьох із них сповнюються заповітні мрії. За народним звичаєм 19 січня згадують Святого Миколая. До цього дня вихованці дитячого будинку номер 2 міста Севастополя підготували концертну програму і запросили на неї своїх шефів, представників командування Військово-морських сил Збройних сил України.
Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Свято, влаштоване дітьми та вихователями, було наповненим теплих почуттів, очікуванням надзвичайно приємних, чарівних подій, радості. Вихованці дитячого будинку продемонстрували свої таланти – вокальні, хореографічні, артистичні, дарували приємний святковий настрій усім гостям.
Ходить по землі святий Миколай, що повіриш, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Святий Миколай є покровителем моряків, і саме військові моряки є шефами вихованців дитячого будинку номер 2 міста Севастополя. До дітей вони приїхали з подарунками, та головне, що ці діти не залишилися повз уваги дорослих.
У військово-морських силах України склалась прекрасна традиція вітати вихованців підшефних дитячих будинків із святами. І сьогодні, напередодні Дня Святого Миколая, представники командування військового навчального центру військово-морських сил привітали своїх підшефних вихованців дитячого будинку номер 2 Севастополя з наступаючим святом. Дітлахи також приготували подарунок своїм шефам. Вони зробили прекрасний концерт. І ми ще раз пересвідчилися, що вихованці наших підшефних будинків – це самі щирі, самі прекрасні, самі талановиті діти. Цей день хочеться побажати нашим вихованцям, всім дітлахам Севастополя, Крима, України щастя, здоров'я, Щоб Святий Миколай завжди виконував всі ваші самі потаємні, самі прекрасні мрії.
Зрозуміло, що коли громадяни, суспільство опікуються дітьми, позбавленими родинного тепла, це дуже добре. Та ще краще, щоб у кожної дитини все ж таки були мама й тато. Отже, ми бажаємо, щоб кожна дитина в наступному році знайшла люблячих батьків. Думаємо, це заповітна мрія кожного вихованця дитячого будинку, тож хай вона обов'язково здійсниться.